Загальний бюджет закупів Міністерства оборони, воєнної техніки і озброєнь у українських підприємств становить десь порядку двісті п'ятдесят — триста мільярдів гривень. Ну, можна відкрити бюджет, подивитися. У нас сьогодні з вами є ситуація, коли є в Україні підприємства військово-промислового комплексу, які не можуть реалізувати своєї продукції. В них на складах стоїть озброєння, яке Міністерство оборони не може викупити. Це стосується, в першу чергу, концерну «Бронетехніка України». Тобто дрони і боєприпаси викупляють зразу, а е, броньована техніка стоїть на складах. Здавалося б, ну як так може бути? А все дуже просто. В Міністерстві оборони немає грошей на викупку цієї продукції. Тому наші з вами е, виробники зброї сьогодні вийшли з ініціативою дозволити їм експорт, тому що вони не можуть зреалізувати продукцію, не можуть продовжувати випускати зразу. Далі. Ну, нормальний варіант в воюючій країні, правда? А все чому? Немає грошей. Тобто, для чого я це так все розлого говорю? Треба шукати якісь додаткові джерела для е, ну, великих доходів. Не там сорок чотири, не сорок два, не сорок п'ять. чотириста, п'ятсот, шістсот мільярдів.
І от виникає питання, де їх, де брати ці гроші?
Так. Ну, так. От в Україні є джерела, які на сьогоднішній момент абсолютно жодним чином не використані. Якщо ми беремо з вами структуру української економіки, то шістдесят відсотків це той сектор економіки, який платить податки, який сплачує заробітну платню легально. Ну, тобто сектор, що знаходиться на світлі. Легальний сектор. сорок відсотків це тіньова економіка. Та, що не платить податки зовсім. До речі, тут я згоден з висловом одного з, там, з народних депутатів, який сказав дуже цікаву річ. Якщо е, ви маєте сплатити в бюджет тисячу гривень, ви донатите на Збройні сили сто гривень, і дев'ятсот гривень ви не сплачуєте, бо ви сидите в тіні, то будемо відверті, ви вкрали у Збройних сил України дев'ятсот гривень. Ну от відверто. Тобто треба застосувати механізм, який примусить хоча б частину того тіньовки, того, того сірого сектору вилізти наверх і почати сплачувати легальні податки, які, власне, і наповнять державний бюджет. Ну, тобто, якщо легальний сектор, та, який, якщо легальний сектор в розмірі там шістдесят відсотків української економіки сплачує один і сім трильйона, то я думаю, що тих сорок відсотків, там чотириста, там п'ятсот, шістсот мільярдів знайде.
Тобто і